Люди без дому, без документів. Ті, хто бореться з невиліковними хворобами чи просто з залежністю. Колишні ув'язнені або просто ті, хто опинився у крайній життєвій скруті. Саме таких людей підтримує благодійний фонд «Нове життя», що вже шістнадцять років працює у Нікополі. Організація надає гуманітарну допомогу, але на цьому її робота не закінчується. Один з ключових напрямів – соціальний супровід та відновлення документів. Адже без реєстрації людина фактично зникає з системи. Так було і з пані Лілією, яка втратила паспорт і не знала, як повернути собі право на існування. Завдяки фонду її тимчасово зареєстрували в будинку милосердя, і процес пішов.
Потеряла паспорт, прописки у меня нету. Восстановить я не знала как, а я сама с Луганской области. Есть же ж разные случаи, правильно, разные ситуации. А сколько у нас таких людей, которые нету ни жилья, ни документов, вообще ничего нету. Ну, как раз эта служба и спасает таких же ж людей, помогает.
Завдяки тісній співпраці зі ЦНАПом допомога у відновленні документів стала доступною більшій кількості людей. А супровід таких людей здійснює волонтерка Ольга Володимирівна. Жінка, яка присвятила чотирнадцять років свого життя служінню тим, від кого відвертається суспільство.
Ну, у нас вони приходять, подають на реєстрацію, а люди тоді далі йдуть, оформлюють документи. Чоловіки призовного віку до військкомату йдуть, оформлюють документи, коди з налогової, бо без реєстрації місця проживання це не дається. Ну, люди дуже вдячні їм за їхню плідну працю.
Кожного року ми робимо як мінімум п'ятдесят-шістдесят паспортів. Отримує у нас проходження лікарське, то це, мабуть, до, там, до тисячі людей. Кожного місяця як мінімум сорок людей може отримати безкоштовно ліки. Також, ну, я не можу вже точно сказати, ну, напевно, кажу, що за ці останні два місяці у нас четверо або п'ятеро людей оформили групу інвалідності, люди, в яких немає ноги.
Ще один важливий напрям – оплата медичних обстежень. Люди, які не мають коштів на ка те чи аналізи, можуть звертатися до фонду. Якщо процедура не перевищує чотири тисячі шістсот гривень і є направлення лікаря, фонд бере витрати на себе. Для сімдесятиоднорічної Лілії Григорівни, яка живе на пенсію у чотири тисячі, ця допомога стала життєво необхідною.
Це дуже приємно. Тут зустріли добре. І супровід, я вперше з таким стикаюся, що то все сама-сама, а тут, бачите, лікування Дуже накладно, дороге, і обстеження тим більше, це дуже мені підійшло.
З медичним центром у Нікополі «Нове життя» співпрацює понад п'ять років. Щомісяця тут проходять обстеження десятки підопічних фонду. А найголовніше, вони нарешті дізнаються свій діагноз і можуть розпочати лікування.
Обслуговуємо не тільки лютей, які звернулися від лікарів, а й від «Нового життя». Тобто проводимо обстеження і надаємо таку послугу для того, щоб вони в подальшому пройшли лікування, звернулися до вузьких спеціалістів і знали свій діагноз.
Приводять самих різних пацієнтів з різною патологією, як на К Т обстеження, так і на інші обстеження. Ультразвукова діагностика, фіброколона, фіброгастроскопія та інші.
Фонд також допомагає тим, хто не в змозі самостійно пересуватися, доставляє ліки, допомагає з гігієною, організовує візити до лікаря. Пан Олександр Григорійович – один із тих, кому це дало шанс повернутися до нормального життя.
Вони дуже, дуже, дуже мені допомогли. Вони організували мені все, і пенсію, і продуктами снабжали. От. І це, це ж їздив сюди купатися. Позвонив, приїхав, покупався. І стирають мені. І потім вибили через фонд у Дніпропетровську мені два протези. Один, що ходить, а другий учебник, що навчиться ходити, а потім той передіваєш, і щоб ходити. Костилі мені дали. Важко на костилях, на конуках було лучше. Ну, що маємо, те маємо. Це ж коляску мені привезли оттуда з Дніпра.
Соціальна працівниця пані Тетяна перша, з ким знайомляться нові підопічні фонду. Вона добре знає, як важливо для людини відчувати, що вона не сама, що її бачать і чують.
Наша ціль – це змінити життя тим людям, які знаходяться в полоні. В полоні від своєї залежності, це алкоголізм, наркотики. У соціумі вони нікому не потрібні. А тут вони приходять як до себе додому. І мені б дуже хотілося, щоб вони приходили в наш фонд як додому, і щоб вони дійсно знаходили те, що вони шукають, якщо вони цього бажають. А ми допомагаємо їм, направляємо їх до цього.
У новому житті не дають обіцянок, тут просто діють. Кожен день – це історія про співчуття, витримку і віру в людину. Для когось це теплі речі і смачний обід, для когось – змога лікуватися, для когось – шанс повернути гідність. У місті, яке постійно під обстрілами, є точка, де не чекають, коли стане краще. Тут роблять краще вже зараз.